Зараз будемо говорити про роботу ес бе у і російську агентуру в медіа, що пов'язують з У Пе Це Ем Пе. Отож, дванадцятого березня співробітники Служби безпеки України нейтралізували у Києві злочинну організацію, яка здійснювала інформаційні диверсії на замовлення Еф ес бе ер еф. І за даними слідчих, організація діяла при У Пе Це Ем Пе та продукувала проросійські наративи, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні та розпалити релігійну ворожнечу. Про це спілкуватимемося зараз з релігійним публіцистом Денис Таргонський з нами на зв'язку. Тож вітаємо вас і слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Денисе, ми кілька місяців навзаєм раді вас бачити, і ми кілька місяців тому спілкувалися з вами в етері про небезпеку медіаресурсів, що пов'язують з У Пе Це Ем Пе, і про те, що варто, аби їхню діяльність наші спецслужби чим швидше нейтралізували.
Радий знову вас бачити.
Тож перше запитання до вас, як ви сприйняли ту інформацію, що Служба безпеки нарешті зайнялася такими медіаресурсами, як Спілка православних журналістів та Перший козацький?
Ну, перш за перше, про що я <clears throat> подумав, ну, точніше не так. Е, моє серце було сповнене щирої вдячності нашій Службі безпеці України. Це перше моє було почуття. І друге, я подумав, значить, наша робота не даремна. Значить, мій Фейсбук читають, ваші передачі дивляться <laughs> уважно. Тобто держава уважна до думки громади, ну, суспільства. Це друге, про що я подумав. От. І це дуже приємно. <laughs>
Але загалом, як ви розцінюєте діяльність ось цих медіарупорів Еф ес бе, чи точніше ер пе це в Україні?
Алло.
Наскільки, на вашу думку, вони завдали шкоди, зокрема публікуючи різні матеріали, які викликають дійсно міжконфесійну ворожнечу, і чому так довго, на вашу думку, Служба безпеки не бралася за цю справу?
Е, ну, перше, е, ес пе же, Перший козацький, Вітражі, Україна точка ру і ще багато ресурсів, всіх їх і важко згадати.
Школа МНЄТ, так.
Е, це їх не можна розглядати окремо від е, такої загальносвітової е, медійної е, компанії, е, чорної піар-компанії Росії. Ви знаєте, мені дуже подобається сучасний журналіст, е, наш е, Казарін. Він написав чудову книжку, називається вона «Дикий захід Східної Європи», і він там зазначив дуже цікаву річ. Він каже, що Е, сучасна інформаційна війна двадцять першого століття, на відміну від інформаційної війни двадцятого століття, е, вона е, не оспорює е, брехню фактами. Навпаки, сучасна пропаганда засипає факти, реальні, просто конкретні факти, вона засипає інформаційним сміттям і розмиває межу між добром і злом. От. І, і мені здається, що, ну мені здається, я точно знаю, що всі ці ресурси церковні – це частина глобальної інформаційної війни Росії не тільки проти України. Адже сюжети, які виробляли на кухні, на чорній кухні чорного піару всі ці ресурси, якими нарешті <laughs> зайнялися ес бе у, вони відіграли важливу роль в міжнародній дискредитації України і в міжна... і в інформаційній війні проти, скажімо, не тільки проти України, а взагалі проти західної цивілізації, західного світу, скажімо так. Адже Росія, вона не може представити світу ні нових технологій, ні сучасного розвитку. Вона може тільки одне, вона може апелювати до традиційних цінностей. І вона <clears throat> може е, діяти на розум людей чисто релігійними різними стереотипами і е, наративами, от, в які треба вірити, які неможливо доказати. От. <clears throat> І тому ця, ця от, е, частина, маленька частина е, цих ресурсів – це е, частина глобальної такої інформаційної війни Росії. До речі, і я завершу цю, цю, цю свою думку думкою відомого сучасного американського історика Тімоті Снайдера, який говорив, що насправді Росію можна порівняти з такою величезною раковою пухлиною, яка пустила метастази по всьому світу. От. І ось ці ресурси відіграли, кажу, велику роль. Вони давали, скажімо, невичерпний матеріал для пропаганди тих так званих традиційних цінностей і, відповідно, критики західних так званих секулярних цінностей, так, якими Захід, мовляв, дурманить розум українців, не тільки українців, а й слов'ян. Взагалі, це частина, кажу, глобальної такої, такої, скажімо, як казав, як любить, Путін дуже любить Льва Гумільова, так там він ділить світ на західну цивілізацію матеріалістичну і східну духовну, і він відносить себе до духовної, <laughs> тобто Росію. От тут, повірте, релігія відіграє важливу роль <laughs> в цій війні.
Пане Денисе, а Служба безпеки України викрила понад п'ятнадцять учасників угруповання, які здійснювали інформаційні диверсії, і затримала чотирьох ключових фігурантів, про це вона ж передає. І серед цих фігурантів один із очільників Київського храму У П Ц М П, який входив до агентурного апарату російської спецслужби. То, на вашу думку, скільки ще подібних людей, подібних таких завербованих Ф С Б Р Ф представників У П Ц М П є в українському, зокрема, інфопросторі?
Ем, знаєте, мені важко сказати, яке їх число. Однак можу точно сказати, що більша частина, переважна частина вищого духовенства, практично все майже впливове духовенство, тому що, розумієте, та церковно-бюрократична система, яка до сих пір залишилася недоторканою в Україні, це насправді система, яка побудована ще була в Радянському Союзі. І в Радянському Союзі вона будувалася не задля розвитку церкви, звичайно, а задля лобіювання інтересів С С С Р. Вот. І не тільки тут, але й за кордоном, тому що слід пам'ятати, що під час холодної війни, коли ця система виникла, церковно-адміністративна, самому Радянському Союзу західний світ не довіряв, а от церкві довіряв. І церква була дуже зручним містком <clears throat> для, ну, скажімо так, відверто, для, для переправляння, переправлення чи для роботи агентів в рясах, скажімо так. А коли, скажімо, після закінчення умовного холодної війни, тому що я вважаю, що вона ще не закінчилась, от, вона просто перейшла в гарячу стадію, <clears throat> зараз ми все це бачимо. Так от зараз, на даний момент, духовенство є просто незамінимим, незамінимим джерелом впливу і впровадження внутрішньої політики України інтересів Росії зараз. От. <clears throat> І тому, звичайно, я думаю, що більша частина впливових людей, і єпископату, і там всяких благочинних, і, і при митрополії, це всі люди однієї системи, ну просто, скажімо, чистих людей, які там шукають Євангелія, істину і дбають там про Христа, повірте, туди не беруть. Такі люди просто заважатимуть ефективній роботі цієї системи. От. І слід пам'ятати, що в Росії, в реаліях Росії, церква є органічною частиною е, інформаційно-пропагандистської, е, скажімо, системи, яка керує суспільством російським. А У П Ц – це своєрідна така маленька Росія в Україні. От. І, відповідно, вона є теж частиною цієї системи, от, загальноросійської системи. От. І, е, основ... і, і У П Ц, от розумієте, вона ділиться на таку верхівку, яка все це впроваджує, і низи, за якими вона ховається. Тобто, ну, прості люди, ми в минулому інтерв'ю з вами про це говорили. От таке.
І це дуже зручно, тому що самі люди, самі віруючі, це дуже гарне своєрідне таке маскування чи що для цієї системи. Тому що вони, люди їм довіряють і вони це знають. І вони цим користуються дуже ефективно. Тому що спробуй зараз торкнися якогось єпископа, навіть якщо в тебе є, ну, просто стовідсоткові докази, якісь факти, вони відразу зараз піднімуть народ і за кордоном. До речі, ви знаєте, що вся верхівка С П Ж, вона ж на Кіпрі, да, і, і отримує немаленькі кошти за свою роботу. Так от, вони на Кіпрі зараз поширюють інформацію, там же їх ніхто не зачепить, про те, що це велике гоніння на церкву, дивіться, ну, от, держава богоборча, фашистська, нацистська, там, і так, і т.д. і т.п. І багато європейців, я це особисто знаю, які дивляться цю ситуацію збоку, вони повірять цим наративам. Чому? Тому що наших <laughs> наративів там, вони не звучать там. От. Е, взагалі українські, а їхні наративи звучать, тому що це налагоджена роками система інформування західного суспільства. От. І вони, повірте, вони дуже, вони дуже, західне суспільство дуже чутливе до таких антидемократичних всяких речей, і вони ж подають, е, скажімо, оці справедливі докори держави до церкви, справедливі, обґрунтовані, вони ж подають там, на Заході, як приниження демократичних цінностей. І це працює. І це працює через те, що ця інформація дуже швидко, миттєво поширюється через їхні канали повсюди, і таке враження складається західного суспільства про, не про церкву, про державу нашу, от, як там демократичну державу. І це дуже ефективно працює, до речі. От. <clears throat>
Пане Денисе, цікаво, от після цієї нейтралізації Службою безпеки медіарупорів Московського патріархату, чи зможемо ми побачити невдовзі, що Служба безпеки завітає і до неофіційних, непрямих адміністраторів цих медіарупорів?
Е, я думаю, що Служба безпеки знає про них все. Можливо, ну, мені важко, розумієте, трактувати логіку дій Служби безпеки України. Але я впевнений, що там працюють потужні аналітики, і вони просто розуміють там зовнішньо, там внутрішньополітичні різні обставини, при яких можна їх чіпати чи не можна. От я думаю, що так. От. Але, як на мене, мені ж здається, що, по-перше, я, я вважаю, що вони дуже грамотно, розумно це роблять, тому не поспішають. І це важливо. От. Тому що от, і, під час війни, е, під час війни е, дуже помітьте, що е, дуже це стало явним. Якщо раніше, от як діяла раніше, от я пригадую, є такий, там, там така людина, в, наприклад, є такий Тарас, вибачте, будь ласка, Є така людина, Тарас, отець Тарас Забудько з Кам'янця-Подільського. Він, взагалі, ця вся система, вона ж вся працювала під псевдонімами. От. І цей Тарас Забудько, це отець, священник Кам'янець-Подільської єпархії. Він особисто про мене, коли я писав з чотирнадцятого року ці антипатріархійні статті про пропаганду руського міру, він особисто по мене написав купу бруду, купу брехні, зі знанням якогось мого особистого там життя. Воно, це особисто. Да? Я мовчу про те, що він про інше писав. Він підтримав ці російські наративи, там, так? Про російську весну, про те, що Росії нема, нас там немає на Донбасі, там треба миритися з росіянами, це все антицерковна там війна проти церкви і так далі і тому подібне. Так от, коли почалась війна, він втік на Кіпр і за кордон втік. І дуже багато людей, основних ключових фігур під час війни вони втікли за кордон. От. Залишились такі другого ряду журналісти. Сама основна верхівка, вона не ризикувала залишитись тут, в Україні. От. А другорядні, да, ті журналісти, які там, наприклад, там Тетяна Царук, і така, там в Рівному в мене тут, от, така була, вона давала така активістка цього, таке є їхнє громадське об'єднання «Православні миряни». Воно спонсорувалося донецькими бізнесменами. От. І невідомо, де зареєстровано, до речі, так само, як <laughs> Перший козацький там, і так далі. І ця Іонінського монастиря, цей гурт там <clears throat> Чапілін, такий є священник Сергій, якщо я не помиляюсь, він сам з окупованої території. От, і вони, це такі другорядні фігури. І мені здається, що ну, є ще багато, скажімо, людей під псевдо, тому що вони завжди працювали під псевдонімами. От. І, а знаєте, як е, наш церковний народ е, все це сприймає? Ну, взагалі, простий церковний народ. Ну, вони це сприймають так. Раз це спілка православних журналістів, значить, це православні журналісти, не дивлячись на те, що це люди без біографії. Це взагалі просто, ну, якісь імена придумані. От. А раз на них посилається світ духовенства, і раз на них посилається єпископа, значить, вони е, правильні речі пишуть. І от я був не раз присутній колись ще, коли був у П Ц М П, при таких е, в ну, таких от ситуаціях, коли, наприклад, ті ж самі безіменні журналісти розповідають про те, що П Ц У з однієї єпархії передають по чотири тисячі, від чотирьох до двадцяти тисяч євро е, взятки, вибачте, хабарі для того, щоб купити томос патріарха Варфоломія. Це їх невідомо, хто це написав. Проте митрополит Паканич це озвучив, і через С П Ж, козацькі вітражі це поширилось, і церковний народ впевнений, що це за бакси куплений томос. Розумієте? А все це робиться анонімами. От. І С П Ж має знати справжні імена цих анонімів, тому що дуже важко визначити, хто це за цими іменами. Я довго не знав, хто такий Мирослав Горський, який про мене писав. А от недавно монолог, такий є ресурс, в Telegram, провів розслідування, я вже знав, що це виявляється отець Тарас <laughs> Забудько.
Дякую, пане Денисе, за ці коментарі.
<laughs> Виявляєте, такі
Ми мусимо завершувати наш ефірний час, підходить до завершення. Тож нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, релігійний публіцист Денис Таргонський був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.